Друже, привіт! В цьому відео я хочу розказати тобі, як живуть фізичні особи-підприємці в Чехії. Чи дійсно там краще, ніж у нас, чи дійсно там можна заробити більше, і чи піклується там держава про таких підприємців. Окрім загального матеріалу, який можна знайти в інтернеті, це відео мені допомогла зробити пані Наталі, яка живе і працює в Чехії приватним підприємцем. Тож, пані Наталі, дякую вам. І також, звісно, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube зрозуміє, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості людей. Тож поїхали. Чехія – класна країна із добрими людьми. Якщо ти там ще не був і матимеш таку можливість, обов'язково нею скористайся. Особисто я Чехії вдячний за те, що там здійснилася мрія мого життя. Я побував на концерті Металіки. Тож бажаю, щоб і твої мрії також здійснювались. Підприємництво в Чехії є двох видів – підприємництво юридичних осіб та фізичних осіб. І на останніх я зупинюсь в цьому відео. Підприємницька діяльність для самозайнятих фізичних осіб в Чехії поділяється на чотири види. Перше – це вільна діяльність. Це те, що не потребує особливих навичок, дозволів, ліцензій чи досвіду. Наприклад, пані Наталі працює фотографом. Сюди також може входити манікюр, педикюр, різноманітні послуги, повний перелік їх ти зможеш знайти у відповідному чеському законодавстві. Тут головний момент в тому, що це той рід занять, в якому не потрібно підтверджувати свою кваліфікацію. Другий вид – це реміснича діяльність. Це там, де вже має бути якась кваліфікація. Наприклад, це відкриття м'ясного або кондитерського магазину, перукарні. Третя – це робота, яка точно пов'язана із дотриманням кваліфікаційних вимог. Наприклад, це утилізація якихось небезпечних відходів, бухгалтерський облік чи відкриття автошколи. Ну і четверте – це діяльність, яка точно ліцензується. Тут можуть бути значно жорсткіші вимоги. Наприклад, це буде підтвердження стажу в цій сфері або відсутність судимості в персоналу, який цим займається. Для прикладу, це може бути робота туристичних операторів, автомобільні вантажоперевезення або фізична охорона. Це все більш серйозні види діяльності, і якщо ти плануватимеш ними займатися, я все одно тобі раджу проконсультуватися у більш вузького спеціаліста. На щастя, в Чехії працюють центри безкоштовної консультації з цих питань, тож можна звернутися прямо туди. Просто в цьому відео я хочу розповісти, як би виглядало життя звичайного українця, який би займався чимось додатково до своєї основної роботи, якби він був чехом. Так от, уяви, що ти звичайний чех, який працює на звичайному чеському заводі і купив собі фотоапарат, щоб фотографувати. Але не тільки для душі, а ще й на цьому трішечки заробити. Ти вивчив законодавство і побачив, що тобі ідеально підходить вільна діяльність. Супер! Береш необхідні документи, подаєш заявку і протягом двадцяти днів ти вже підприємець. Але є нюанс. Якщо ти скоїв кримінальний злочин, то підприємцем в Чехії тобі вже не бути. А от в Україні ти можеш навіть стати президентом.
Так, при реєстрації як самозайнята фізособа потрібна довідка про несудимість. І якщо ти приїхав в Чехію з іншої країни, потрібно замовляти таку довідку з тої країни, з якої ти приїхав. Щоправда, наприклад, для біженців із України ця процедура зараз має деякі послаблення. До речі, тут ще треба розуміти, що діяльність фізособи-підприємця може бути основна і не основна. Не основна – це якщо ти вже маєш десь офіційну роботу і там отримуєш офіційну зарплату. Якщо ти обираєш діяльність як основну, то тобі потрібно буде сплачувати податок на дохід п'ятнадцять відсотків, обов'язкове соціальне страхування та обов'язкове медичне страхування. А якщо така діяльність не основна, то це обов'язково варто вказати, щоб двічі не сплачувати за обов'язкове соціальне і медичне страхування, за яке ти вже і так сплачуєш за основним місцем роботи. Обов'язкове соціальне страхування – це щось типу нашого Є С В, з нього потім платиться пенсія. Обов'язкове медичне страхування можна не сплачувати, якщо в тебе є якась приватна страховка. До речі, щодо медичного страхування. В Чехії воно реально працює. Звісно, вузьких спеціалістів типу дантиста воно не покриє. Але у випадку, наприклад, важкої хвороби чи якоїсь операції, більшу частину коштів тобі возмістять. Як, наприклад, поділилася зі мною пані Наталі, коли її дитина захворіла і потрібно було купувати ліки, то вони сплатили всього десять відсотків від вартості тих ліків. І коли ти реєструєшся як фізична самозайнята особа, варто одразу сказати, щоб тебе зареєстрували і на соціальне, і на медичне страхування, бо прийдеться потім іти вдруге. До речі, забув сказати, вартість реєстрації складає тисячу крон. Так от, коли тебе зареєстрували, тобі дають індивідуальний номер підприємця. Чеською мовою називається ІЧО. Це дійсно крута штука. Вона дозволяє мати знижку в певних магазинах і сервісах, якими ти користуєшся для того, щоб провадити свою діяльність. Ну, наприклад, ти теж фотограф. При пред'явленні ІЧО ти можеш мати знижку в магазинах, які торгують матеріалами для виготовлення фотографій. Аналогічно, якщо ти займаєшся манікюром чи педикюром. Окей, для провадження діяльності варто зробити окремий рахунок, щоб потім самого себе не заплутати. Так, це може бути в тому числі і рахунок фізичної особи-підприємця. Але банк може задавати дуже багато питань, на які ти ще не знатимеш відповідь. Ну, наприклад, а які ти плануєш заключати контракти в наступному році, а який в тебе буде оборот. До того ж, до такого рахунку можуть бути додаткові вимоги по документах. Але якщо ти займаєшся вільною діяльністю, ти можеш створити просто окремий звичайний рахунок, і за це штрафу тобі не буде. Обов'язкове державне і соціальне страхування прив'язані до прожиткового мінімуму. Тож щороку ця сума трішечки та й росте. Для прикладу, в двадцять третьому році ці платежі сумарно складають в районі шести з половиною тисяч крон. Але це із власного досвіду пані Наталі.
Ці платежі також можуть залежати від річного прибутку. До речі, якщо ти найманий працівник в Чехії, сумарно податки можуть складати в районі сорока відсотків від твоєї заробітної плати. Тож в Чехії також є таке поняття, як зарплатний ФОП. І це також є протизаконно, тому що це ухиляння від сплати податків. Обов'язкове державне соціальне і медичне страхування в Чехії сплачується авансом щомісяця. Але насправді можна сплатити і раз на рік. Головне встигнути зробити це до того, як подаєш декларацію за звітній період. Якщо ти працюєш підприємцем в Чехії, і навіть якщо ти просто фотографуєш або робиш манікюр, ти все одно маєш видавати чеки. Один чек ти віддаєш замовнику, а інший зберігаєш в себе. При цьому це не обов'язково мають бути фіскальні чеки. Тобто використання ер ер о не є обов'язковим для всіх. Звичайно, є певні сфери, де ер ер о ти маєш використовувати. Але якщо ти, наприклад, фотограф, то воно тобі не потрібно. Ну і далі, власне, як сплачувати податки. В кінці звітнього періоду ти маєш подати декларацію, в якій потрібно вказати свої доходи і витрати. Різниця між ними і є твій прибуток. Причому можна це зробити двома способами. Наприклад, показавши весь свій дохід за рік і умовно вирахувавши з нього шістдесят відсотків витрат. Або скрупульозно підкріпити туди всі документи, які підтверджують всі твої витрати. Можна і так, і так. І на цю різницю нараховується податок. Але це ще не все. Уявляєш, в Чехії є ще державна дотація. Для прикладу, вона може складати тридцять тисяч крон. Тобто, уявляєш, від тої суми ти віднімаєш ще тридцять тисяч крон і от на цю різницю, що отримав, сплачуєш податок. І при цьому може ще й так статися, що сплачувати не буде потрібно нічого. Але це ще не все. В Чехії з двадцять першого року з'явилася модель оподаткування, чимось схожа на наш єдиний податок. В певних випадках нею можна користуватися. Суть її в тому, що кожного місяця ти маєш сплачувати фіксовану суму. На цей рік вона складає в районі п'яти з половиною тисяч крон. В цю суму входить обов'язкове державне і соціальне страхування та символічний податок на дохід в сто крон. Але перехід на цю систему не відбувається автоматично, тобто потрібно окремо звернутися до податкової. Чи є перевірки в Чехії? Ну, куди ж без них? Звичайно, так. Але про них попереджують заздалегідь. І із досвіду пані Наталі якихось додаткових витрат за ці перевірки не відбувається. І так, документи, які пов'язані із діяльністю самозайнятої фізичної особи, потрібно зберігати протягом трьох років. А якщо вже так сталося, що ти побачив, що фотографія то не твоє, і вирішив назавжди повернутися до свого чеського заводу, закрити ФОП, кажуть, що геморою такого, як в Україні, нема. Тобто ти просто йдеш в центр обслуговування, береш талончик і протягом години закриваєш. Ну і, звісно, треба ще три роки зберігати всю необхідну документацію. Чи важко вести свій ФОП в Чехії самостійно? Ну, можливо, що так. Бо пані Наталя каже, що їй простіше делегувати це своєму бухгалтеру. Отак воно в розвинених країнах, друже.
А як, на твою думку, це краще чи гірше, ніж у нас, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Підписуйся і заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!